Друзі, всіх вітаю на каналі Дача Агронома. Давайте сьогодні посадимо ті три яблуні, що ми разом з вами придбали. І будемо це робити максимально, будемо намагатися без помилок. І якщо хтось з вас зараз дивиться і каже, та я все знаю про як саджати молоді дерева, чому ти мене навчиш, але я буду намагатися сьогодні в відео показати вам наглядно найрозповсюдженішу помилку, яку потім майже та те, що майже, її неможливо потім виправити. І я думаю, багато хто з вас, подивившись це відео, впізнає свою ситуацію. Ну, то давайте швиденько будемо починати. Отже, три саджанці ми вже придбали, я показував, як я їх для себе обирав в попередніх відео. Що я зробив? Я лише їх розпакував та замочив на ніч в розчині карнівіна. До речі, я використовую у себе найдешевший карнівін, взагалі-то найдешевший, який у нас існує на ринку, ось такий. Якщо брати велику пачку, бо це в мене вже скінчилося, це зі смітника витягнув. Я її тільки замовив в Епіцентрі, там 65 гривень, 100, чи скільки тут, 400 грамів, та, 450 грамів. Коротше, її вистачає на дуже довго. І я взагалі у себе на ділянці не використовую дорогі карнівіни, тому що я вважаю, що краще вкластися і придбати якісні саджанці, ніж потім придбати невідомо що, а потім вкладати купу грошей, щоб потім їх якось реанімувати, та вони трохи прижилися. Ну, то справа кожного. А отже, я їх лише замочив. Тепер що ми робимо посадкову ямку? І посадкову ямку я вже казав в інших своїх відео. Я свого часу накопався цих ям і 60 на 60 рив. Да, під оріхи 60 на 60 це були найбільші. Це страх. Отже, тепер стосовно глибини посадки. Як я сказав в початку відео, найрозповсюдженіша помилка. А ми всі знаємо, що, ну як то кажуть, треба так саджати саджанець приблизно так, як він був ріс у питомнику. Тому ось дивимось, де темна частина. Давайте я вам ближче покажу. Ось темна частина, ось у нас прищепа, так? Ну, ось темна, ну, тобто посадимо приблизно ось так, так? Ось, як я вам обіцяв, найрозповсюдженіша помилка. Адже пригадайте відео минуле, коли я розповідав, як я їх обирав. Я обирав підщепу для себе. І от якщо я зараз посаджу ось так, як то прийнято, то і він ще й трошки підсяде, тут навіть йому не потрібно буде, то я втрачаю підщепу, в мене буде звичайний сіянець, тому що ось цей саджанець, він пустить свої коріння і так і називається прищепа сіла на своє коріння. І з Превратилася в звичайний сіянець, ну майже в звичайний. Тому вам дуже важлива порада, запам'ятайте, взявши саджанець до рук, ви дивитесь, де у вас місце підщепи, прищепи точніше, і плануєте і глибину ямки, в залежності від того, хто як саджає. Хтось саджає в рівень землі, хтось саджає буде з заглибленням. Це не має значення, ви повинні так розпланувати, щоб у вас рівень землі закінчився набагато нижче, ніж місце прищепи. Тому що все одно він буде осідати, все одно у вас там буде додаватися ґрунт. І як тільки у вас ґрунт дійде до ось цього місця, не має значення, коли це станеться, хоч і через 10 років, то ваша прищепа одразу почне укорінюватися, і ваше дерево почне вже рости не згідно того плану і не згідно тої підщепи, яку ви обирали. І це є найрозповсюдженіша помилка. Саме через те, щоб саджанці не осідали глибоко, я завжди копаю неглибоку ямку. Ось бачите, ось вона. Все, глибина, далі не копав. І взагалі, який я хотів, ось цей будемо саджати, гаразд. Ось так приклавши, дивлюсь, скільки буде рівень землі. Я хочу, щоб він ось так був. Тому я ще зараз сюди додам землі і притрамбую, щоб точно для себе гарантувати, що коли я зараз буду поливати водою, саджанець не заглибиться, бо це буде помилка, яку неможливо виправити. Тобто землі зараз додам. І ще важлива порада, якщо збираємось робити опору. Опору робимо обов'язково. Є два варіанти, ви можете одразу робити опору, як коли висаджуємо, але її треба забити спочатку, перше ніж ми закопали саджанець, щоб потім опорою не пошкодити коріння. Можливо, інший варіант, ось бачите, в мене позаду саджанець минулорічний, можна просто посадити, потім подивитися, куди він хилиться, і вже зробити опору і підтягнути. Ну, ось в мене була стара, бачите, вона з цього місця вже відпрацювала один рік, один сезон, точніше два сезони, для якогось саджанця стояла. Ну, зараз ще раз попрацює. Дуже довго нам не потрібно, нам достатньо, щоб вона була приблизно 50 см від землі, буде досталь. Якщо там вже будуть якісь у нас проблеми, потім з роками, ну тобто опора повинна стояти приблизно 3 роки. 3 роки ваше деревце молоде повинно бути вертикальне, щоб воно вже зміцнилося і не змінювало свій свій нахил. Так, все, давайте я буду вже поспішати, бо то потім, в общем, потім ми зможемо опору додати. І тепер трамбую. І цієї рекомендації ви мало де побачите. В питанні там завжди яму пропонують копати метр на метр. Потім ви, коли викопаєте велику яму, рихлою землею туди посадите в рихлу землю саджанець, починаєте поливати, і він отак от шух, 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 сантиметрів на 20 нирнув. У мене так сталося з горіхами. Тому я після того ніякі не копаю великі ями. Оп, дивіться, землю притрамбував. Тепер в мене саджанець, все, я його вже впираю в землю. Дивимось рівень, я буду без ямки робити, тому що в мене крапельний полив, мені ця ямка не потрібна. Ось у мене рівень землі, ось прищепа, ось в нас коріння, ми теж не можемо отак зробити землю, треба трошки заглибити. Ми розуміємо це не перший раз, так кажучи. Все, приблизно посередині буде чудово. Тому тепер можу вже присипати землею. Корисна порада. Ми трошки присипали землею, ще зовсім нічого не трамбуємо, нічого не робимо. І беремо свій саджанець, і ось так треба повібрувати. Це треба для того, щоб гранули землі, ґрунту просипалися між корінцями. Це дуже важливо, інакше ми зараз, якщо будемо просто обжимати ось так ногою, там буде просто така собі куля повітря, яка половина ваших корінців буде просто в сухому повітрі стояти. Тому вібруємо для того, щоб ґрунт дуже добре обсипався. Тепер що далі робимо? Тепер ми далі його будемо підв'язувати і підрізати. А ви, якщо ще не підписалися, то, будь ласка, підпишіться, поки я йду за сікатором, і поставте дзвіночок, щоб не пропустити вихід наступних відео. А також напишіть, будь ласка, будь-який коментар з вашим запитанням або з вашими враженнями. Це є найбільшою підтримкою для мого каналу і допомагає йому в розвитку та в просуванні в алгоритмах YouTube. Тепер, друзі, починаємо обрізати. До речі, ось дивіться, поки що ще вам, щоб показати більш цікаву ситуацію, поки ми не перейшли до обрізки. Стосовно ось рівня підщепи, як я вам казав на початку відео. Зверніть увагу, як вони відрізняються. І особливо небезпечна ось така ситуація. Ну, тобто не небезпечна, це треба прийняти до уваги, як я сказав.
Дуже ретельно, дуже ретельно, коли у вас саджанець ось так виглядає, треба прорахувати, на яку глибину ви будете висаджувати, і щоб саджанець після посадки зовсім не давав усадки. Для цього копаємо просто неглибоку ямку. Ось бачите, нам не можна, щоб у нас рівень ґрунту ніколи не дійшов ось до цієї відмітки. Тому тут взагалі буде важкувато. Тут ми повинні будемо тільки присипати корінці, ось цю навіть залишити, ось ці корінці, хай вони так будуть наполовину відсихати, наполовину не відсихати, це не має значення. Ось то будемо висаджувати ось так. Це дуже розповсюджена помилка, яку виправити неможливо потім. Так, переходимо ми до обрізки. А взагалі стандартна рекомендація при обрізці саджанців, якщо однорічний, нам його обов'язково треба вкорочувати. Не треба думати, що у вас, коли ви купували там в інтернет-магазині або в питомнику, хтось думав вам вкорочувати так, як треба. Ні, цим там не займаються. Якщо в нас саджанець лише ось така гілочка пряма, ми робимо стандартна рекомендація, а є 80-90 см залишити. Тобто від рівня землі. Від рівня землі ми рахуємо ось приблизно або так, або так, 80-90. Але я для себе завжди беру нижчу планку. Тобто я беру між 70 і між 80. 70-80 см від рівня землі я обрізаю. А для себе я завжди намагаюсь на цій висоті знайти північну бруньку і на неї обрізаю, тому що проблема завжди на південну частину, завжди гілки будуть рости набагато сильніше. Якщо там залишити верхню бруньку ще на південь спрямовану, то у вас може саджанець дуже сильно похилитися. Отже, в моєму випадку або так, або так. І ми тут не маємо красивої північної бруньки, ми можемо зробити ось тут у нас є на північ трошки вище, 85. Ось на таку висоту обрізали. Тепер нам залишається лише підв'язати і слідкувати, щоб він був вертикально. Якщо буде хилитися в будь-який бік, ми просто візьмемо ось так, от додамо якусь іншу підпору, зробимо і підв'яжете так, щоб він був вертикально. Звісно, за розвитком цих саджанців ми будемо разом з вами слідкувати, подивимось, що там в нас буде за врожай. На що я, до речі, саджав, я навіть не вибрав, який сорт зараз. Так, зараз це ми посадили Red John Tuan. John Tuan. І в нас залишилась слава переможцям, це я пам'ятаю на пам'ять. І там такий, боже мій, назва така Монтуан і Монтуан. Ну, подивимось, чим вони будуть відрізнятися. Як я обирав підщепу, як я обирав сорти, як я обирав строки созрівання. Це я вам розповідав в минулому відео. І це дуже корисна, я вважаю, інформація, тому що вибір, який саме сорт обрати, це взагалі не важливе питання. Набагато важливіше обрати підщепу, яку ми хочемо, а також строк созрівання. Тобто я все вам там розповідав. І якщо хто не дивився, то посилання на те відео буде в описі до цього відео. Сподіваюсь, вам було дуже цікаво та корисно. Всім до побачення!